1,4 бензин встановлений на ось цей Golf 5. Ціна його 5400, 2009 рік. Механіка, шестиступка, сірий тканевий салон. Авто в універсалі на литих дисках. За 6 тисяч доларів можна придбати Opel Zafira з передніми парктроніками, звичайна оптика на 7 місць, 2009 рік, бензин 1,8 на Луцькому авторинку. Ще один Opel Zafira, тепер в темному кольорі за 5200, 2006 рік, 1,6 бензин. За 5,9 тисяч доларів можна купити ось цей Volkswagen Passat 2009 року народження. Так, автомобілів в районі 5000 чималко. Ford Focus 4,6 2007 року. Поряд стоїть Dacia Sandero 4,7, не фарбована, кондиціонер, 2009 рік, об'єм двигуна 1,4. Ну, тут невеличке питання у мене, хто б дуже схожа ціна ось цього Golf Plus за 4,9 2005 року, 1,4 бензиновий двигун і Dacia Sandero. Хто б що обрав би? Напишіть в коментарях, будь ласка, цікаво почитати. Ось такий електричний Volkswagen e-Up за 8300. Він у нас не в категорію нашу відноситься, але для загального розвитку відзніму. На задньому ряду не так то й багато місця, а спереду більш-менш нормально для людей невисокого зросту. Четвертий Гольф на автоматі 2003 року, в кузові хетчбек за 5399 навіть. 1,6 MPI. Без підкрасів пише. Renault Megane другий 2006 року, 1,6, ой, 2,0 бензин, перепрошую, 5650 доларів.
Volkswagen Passat четвертий на ось таких величезних литих дисках. 4700, 2004 рік, дизель 2.0. Також дві схожі автівки, в схожу ціну. Напишіть в коментах, що б ви обрали б. Volkswagen Golf 5 ціною 5500, 1.6 MPI 2008 року випуску. Чи Renault Megane 2. Також ось схоже 5,6 тисяч, 1,6 бензин 2006 року випуску. Що б ви обрали? Напишіть, дуже цікаво. Колись такі сценіки схожі були по 4 тисячі з чим-то, а сьогодні, на жаль, по 5850. 1,6 бензин, 2007 рік випуску. Коротка база. Механіка, шестиступка. Ось так автомобіль виглядає з заднього плану. Також не в рубриці Renault Zoe, але чомусь новенькі такі автомобілі, новенькі в плані того, що все одно відносно вони недавно появилися і просто цікаво, по чому вони продаються. Фабія за 4650 10 року. 1,2 бензин. Якщо я не помиляюсь, трьохциліндровий моторчик. Меган 1,6 бензин, 2005 рік, 4900. Хочеться побачити щось таке, якусь іншу марку, якусь таку рідкісну модель, але перед нами Opel Astra H. Але непогано виглядає. Ford C-Max 4700, 2005 рік, 1,8 бензин. Одні бензинові автомобілі. В районі 5000 одні бензинки. Казав я сьогодні, що буду всі Q5 знімати, які буду бачити. Ще одна Q5.
За 15 600 на автоматі. Гольф 4 в універсалі за 4300, 2004 рік, 1,6 бензин. На рахунок ексклюзивного автомобіля ось він і попався нам. Seat Alhambra за 5250, 2.0 газ бензин 2004 року. Мінівен. Його салон і вид ззаду. Шкода Фабія за 5,5, 2009 рік. 1,4 бензин. Всім дякую за увагу. Це був такий невеликий кусочок Луцького авторинку. До нових зустрічей. Якщо відео було цікаве, ставте палець вгору. Ой, я ніколи не замічав, які тут лінії електропередач серйозні.